Добрий день. Мене звати Сергій. Знаходимося ми на Пирятинщині Полтавської області, село Малютинці. Фірма наша називається «Бос Малютинці Агро». Стосовно придбаної техніки, нарікання і відгуки. І придбали ми її восени. І почала вона працювати вже десь на кукурузі. Перевезла вона в нас в прошлому році до 6 тисяч тонн зерна. І тільки вона не з поля, а вона вивозила з поля до дороги, перегружали ми вже на транспорт. Великі кілометражі вона у нас, ми старалися на ній не робити. Ну, це нам було не потрібно. Відгуки. Працювала в нас вона без єдиної поломки. Все нас влаштовує. Взяли ми її не тільки для того, щоб зекономити на горючому, на всіх затратах, на ресурсах, але і в основному ми взяли її для того, щоб вона нам, ми виконуємо посівну наутіл на деяких участках полів наших, тому нам давлення, тиск на ґрунт повинен бути як мінімальний. Дві осі нам якраз це рішення нормальне, вирішилося воно без нюансів. І нарікань по цьому поводу нема. Тому що агроном заставляє завжди, щоб по полю, ну, не їздили, як можна менше транспортом їздили ми. Ця техніка виконує ці обов'язки, функції нормально. По поводу технічного состояння ніяких вообще поломок не було, як ще раз повторяю. Може, вона ще мало пропрацювала, 6 тисяч тонн перевезти теж, як би кажуть, не дуже мало, але, в принципі, нормально. І я рекомендую. Техніка дуже гарна. Дуже гарна, і плюс до того, що я замічаю тут запчастини, я можу купити під боком в будь-якому магазині. Щоб самі розуміють, що таке імпортна запчастина, цінова політика, все остальне. На даний момент ми ним довольні. Від механізатора до керівництва, яке придбало цю техніку. Рекомендую, чесно.